19 листопада з робочого місця у Кременчуцькому міськвиконкомі госпіталізували до лікарні заступницю міського голови Кременчука, депутатку Полтавської обласної ради Ольгу Усанову.
Ольга Петрівна була доставлена до нас в тяжкому стані в лікарню, проведена діагностика, встановлено діагноз. З приводу її загального стану можу сказати одне, що якби були якісь зволікання з боку медичного персоналу, бригади екстреної медичної допомоги чи лікарів нашого закладу, все могло б бути набагато гірше. Просто своєчасно була надана відповідна допомога. До такого стану її спонукало велике психоемоційне навантаження.
Що ж стало причиною різкого погіршення здоров'я? Довготривале систематичне цькування, психологічний терор і тиск, постійне зниження авторитету, політичне переслідування у соцмережах та ЗМІ. Таке емоційне навантаження відчувала на собі Ольга Усанова упродовж останніх місяців. Це мобінг, коли всі проти однієї. Хто всі, поки узагальнимо. Посадовці, депутати, журналісти, блогери. Що стало причиною? Про це детальніше. 3 роки тому, 21 жовтня 2021 року, у Кременчуцькому дитсадку номер 19 під час прогулянки дошкільнят сталася жахлива трагедія. Дерево впало на 4-річну дівчинку Настю. Наступного дня від отриманих травм маленька померла у лікарні. Розпочалося слідство. Поліція вивчала ситуацію та встановлювала винних у загибелі вихованки дитсадка. На той день прогнозували штормовий вітер, проте у дошкільному закладі чомусь попередження не отримали. А стан зелених насаджень був перевірений комісійно перед початком нового навчального року, про що свідчить акт обстеження від 25 серпня 2021 року. Дослівно, при візуальному обстеженні комісією не було виявлено аварійно-небезпечні багаторічні зелені насадження. Проте вже після події судовою експертизою з дослідження об'єктів рослинного походження встановлено, що дерево, яке росло на території ігрового майданчика, мало 80% біологічних ушкоджень. Чи можливо таке, що візуально дерево похоже на здорове, а всередині має пошкодження? Ми поцікавились у фахівців.
Ну, звичайно, коли це, по-перше, не спеціаліст, по-друге, якщо візуально воно майже здорове, ну, майже тому, що це може бути там якийсь коричневий листочок або ще якась малесенька гілочка, яку не помітять. Навіть буває, дерево відломується і падає при буревії, коли воно зовні зовсім здорове, у нього немає ні сухих гілок, немає ніяких там пеньків, ні гриби не ростуть, ну ніяких абсолютно. То помилитися це можна, це, ну, процентів 90.
є помилка.
А яким же боком до трагедії причетна Ольга Усанова? Департамент освіти визначив заступницю міського голови головою комісії з 13 членів, які перевіряли готовність дошкільного закладу до нового навчального року і, відповідно, мали б оглядати і стан зелених насаджень на території навчального закладу. І ось тепер, як говориться, всі шишки на голову Усанової. Забігаючи наперед, зазначимо: слідством, що проведено поліцією, визначено службових осіб дитсадка, яких судитимуть за ту рокову подію. Про це свідчить повідомлення прокуратури, оприлюднене 25 листопада 2024 року. І серед обвинувачених Ольги Усанової немає. Невинна. Та не для кременчуцьких цькувальників. Голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський, депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, депутатка Кременчуцької міської ради Лариса Гориславець, колишній начальник департаменту соціального захисту населення Володимир Поляков, колишній начальник відділення бронювання Кременчуцького районного ТЦК та СП Сергій Захожий, чисельні публікації в Кременчуцькій газеті, Кременчуцькому телеграфі, телеграм-каналі «Джокер Кременчук» вони стверджують: Усанова винна у загибелі дівчинки. І у своїх висловлюваннях не стримуються. Цитуємо: «Бабка-тіктокерша, дешева грязна ганчірка, відвертий пройдисвіт, політичний гендляр». І такі публікації мало не щодня б'ють по нервам людині, яку, підкреслюємо, слідство не визнало винною. А судді хто? Та чому вони так завзято тероризують заступницю міського голови Кременчука, депутатку Полтавської обласної ради Ольгу Усанову? Про це більш детально у наших наступних матеріалах.